Описувати. To describe. Стріляти. To shoot. Відповідати. To answer. Залишатися незмінним. To remain. Стикатися з проблемами. To face. Терпіти, винести. To bear doing. To bear to do. Цікавитися, хотіти знати. To wonder. Вчитися, вивчати. To study. Застосовувати, подавати документи. To apply. Вдаватися, виходити. To manage. Зменшити, скоротити. To reduce. Пристосовуватися. To adapt. Їздити кудись неблизько. To travel. Назвати, дати назву. To name. Пропонувати. To suggest. Видалити, прибрати. To remove. Готувати. To cook. Вітати, схвалювати. To welcome. Покращувати, покращуватися. To improve. Контролювати. To control. Порівнювати. To compare. Пити. To drink. Перевіряти, випробовувати, тестувати. To test. Випробувати або пережити на власному досвіді. To experience. Переживати, хвилюватися. To worry. Лікувати, ставитися до когось. To treat. Бути важливим, мати значення. To matter. Впливати. To affect. Утворювати, формувати. To form. Наповнювати, заповнювати. To fill. Спалювати, горіти. To burn. Чинити, діяти. To act. Зазвичай робити, мати тенденцію, бути схильним. To tend. Помістити, розмістити, поставити, покласти. To place. Уникати, намагатися не робити. To avoid. Погоджуватися. To agree. Впізнавати за зовнішністю. To recognize. Брати плату, заряджати. To charge. Брехати. To lie. Входити, вводити. To enter. Полагодити. To fix. Схопити, захопити, узяти. To grab. Торкатися. To touch. Розробляти, проєктувати. To design. Відкрити, виявити, дізнатися. To discover. Бути на смак, куштувати на смак. To taste. Не вдаватися, не виходити, провалитися. To fail. Представляти когось, представляти собою. To represent. Боліти про біль, поранити, постраждати. To hurt. Рвати, блювати, знудити. To vomit. Вчити щось, дізнаватися. To learn. Описувати. Стріляти. Відповідати. Залишатися незмінним. Стикатися з проблемами. Терпіти, винести.
Цікавитися, вчитися, вивчати, застосовувати, подавати документи, вдаватися, виходити, зменшити, скоротити, пристосовуватися, їздити кудись неблизько, назвати, дати назву, пропонувати, видалити, готувати, вітати, схвалювати, покращувати, контролювати, порівнювати, пити, перевіряти, пережити на власному досвіді, хвилюватися, лікувати, ставитися до когось, бути важливим, впливати, утворювати, формувати, наповнювати, заповнювати, спалювати, горіти, чинити, діяти, мати тенденцію, бути схильним, помістити, розмістити, уникати, намагатися не робити, погоджуватися, впізнавати за зовнішністю, брати плату, заряджати, брехати, входити, вводити, полагодити, схопити, торкатися, проєктувати, відкрити, дізнатися, бути на смак, не вдаватися, не виходити, провалитися, представляти когось, представляти собою, боліти про біль, рвати, блювати, знудити, вчити щось.